Усім привіт! Мене звати Наташа, і сьогодні я хочу показати роботу, яку завершила, здається, ще аж в травні місяці. Я, на жаль, для себе не відмітила, коли в мене був фініш. Це ковдрочка від Dimensions Bear and Bunny Balloon Quilt, наборчик 92-го року. Я вирішила, що хочу зробити окреме відео, тому що це трохи така специфічна робота, яку, в принципі, не всі будуть вишивати і не всім це буде цікаво дивитися. Але мені дуже захотілося розказати про свої враження, що сподобалось мені в цій роботі, що не сподобалось, і взагалі, чи варто вишивати такі роботи. І давайте розкажу трішечки про сам наборчик. Він складався з готової ковдрочки з нанесеними хрестиками і 23 кольорів ниточок. Пропонувалося вишивати цю роботу двома способами. Перший – це не витягувати нитку на зворотню сторону, тобто всі закріпки робити всередині ковдрочками між ліцевою і зворотньою сторонами. І тоді, коли буде робота завершена, то ми маємо гарну ковдрочку, де більше нічого не треба робити, тому що на зворотній стороні в нас немає ні закріпок, ні протяжок, нічого, тільки тканина ковдрочки. Ну і був простіший спосіб, це коли вишиваєш, виводячи голку з ниткою на зворотню сторону, ну, тобто проколюючи наскрізь. І далі, коли робота готова, то або залишаємо як є, з хрестиками, з протяжками, там, з закріпками на зворотній стороні, або пришиваємо свою тканину на зворотню сторону. Я вирішила, що якби я досвідчена така вишивальниця, і спочатку вирішила спробувати першим способом. Верніше, я не думала тоді, що я пробую, я думала, що я буду так і ним вишивати. І в мене нічого не вийшло, тому що, по-перше, ще пропонувалося вишивати в три складення цю роботу. І от уявіть собі, як це важко, коли у вас ниточка в три складення, вам треба зробити закріпку всередині між ліцевою і зворотньою сторонами, так, щоб не виводити її ні на ліцеву, ні на зворотню сторону, цю закріпочку, а робити ці хрестики, і потім знову вам треба, знов так само ж треба робити ці закріпки. І мало того, що в мене це все не получалося, хрестики получались такі криві, що на це було страшно дивитися, то ще протяжки було видно під ліцевою тканинкою. І взагалі це займало стільки багато часу, що мені здається, я з маленьким шматочком от провозилася, я не пам'ятаю, чи 2 чи 4 години я так намагалася робити ці рівненькі хрестики.
Намагалася якось так, щоб цих протяжечок поменше було. Ну, взагалі в мене нічого не вийшло. Ну і я вирішила, що буду вишивати другим способом, отак проколюючи наскрізь цю тканину, і буду пришивати потім просто свою зворотню сторону. Ну, і я не пожалкувала, тому що я зекономила дуже багато собі часу і зусиль, тому що, ну, справді, перший спосіб це було дуже важко вишивати. Також хотіла додати, що сама ця ковдрочка, вона пошита, напевно, з тканинки 50 на 50 бавовна поліестер. Я точніше, на жаль, не можу сказати, тому що в мене вже, ну, немає цієї обкладинки, і я собі нічого не записала. І також розмір самої ковдрочки, він получився 80 см в ширину і метр 02 в довжину. Ну, якби нормальний розмір ковдрочки такий, він не маленький, виходить. Так, і також сам процес. Коли я почала вишивати цю ковдрочку, і так як я вирішила, що я буду вишивати не в 3, а в 4 нитки, щоб бути впевненою, що мені всіх ниток хватить, я вирішила спочатку вишити рамку по периметру, тому що в основному всі нитки, які були в рамці, вони потім повторювалися на самому сюжету, там в кульки повітряної, в іграшках, в ведмедика, там зайчика в рожевих відтінках і в синіх. І я вирішила, що так, ну, так якби підстрахуватися, спочатку вишью цю рамку. Я буду точно впевнена, що в мене вона буде з однакових ниток, що все буде по кольору однакове таке, як потрібно. І далі, якщо мені на якісь то сюжетики такі маленькі, як оці іграшки, квіточки, не хватить якоїсь ниточки, то я зможу замінити, і воно якби не буде сильно кидатися в очі. І, в принципі, так і все вийшло, тому що мені не хватило персикового відтінку, і його б мені хватило би, якби я от тоді першим способом не вишивала, і я просто ту ниточку, яку я вишивала, я її всю розпорола, і через це мені там зовсім трішечки персикового відтінку не хватило. Ну і не хватило мені ще двох рожевих відтінків. Один темніший, один світліший, то я вже підбирала зі своїх там залишків, які в мене були, запасів. То один рожевий в мене прямо 100% попадання пішло, там одна і та же ниточка це була, а інший рожевий трішечки відрізнявся від оригінальної ниточки, ну так як це Саме в квіточках мені не хватило, то якби ці квіточки не разом. От одна посерединки квіточка рожева, інша там збоку, і якби там і не видно, що ниточки не хватило там якоїсь, то якби теж воно в очі так не кидається. От. А взагалі-то ниток самих мені хватило на все, не дивлячись на те, що я вишивала замість 3 складення, я вишивала усе в 4 складення, то всіх ниток мені просто хватило. От. Правда, я їх не розбирала, тому що я спочатку почала розбирати, але потім зрозуміла, що, ну, так як Dimensions, він, можливо, там ще від років залежить, тому що, ну, не завжди співпадають там ті ниточки по кольору. І я так трішечки з цією роботою втомилася, що я просто зібрала і викинула всі ті залишки, і навіть не пожалкувала, що я їх викинула. Але ниток хватило усіх, навіть не дивлячись на те, що я вишивала в 4 складення замість 3. Так що, ну, тут якби нема до чого навіть пожалітися на щось. І, до речі, ще хотіла сказати, що отут, як тільки тут 23 відтінка ниточок, да, але от я вважаю, що на такий, ну, можна сказати, навіть примітивненький сюжетик, ну, це якби і немало 23 відтінка, тому що тут же ж немає таких там складних переходів, да, то там що, от, наприклад, ведмедик, в нього там в кофточці тільки два відтінка, по контуру темний і світліший блакитний всередині, так само і рожеві, ну і жовті от в кульки. Тобто, якби і відтінків небагато, ну, верніше, вишивці не використовуються там складні переходи, але в той же час 23 відтінка на от таку простеньку роботу. От. Також, так, що ще хотіла сказати? Після того, як готова робота в мене, от я попрала її, ну, все нормально, я її не на яким там не вручну прала, нічого, я кинула в звичайну машинку з сушкою, в общем, і все нормально, нічого з роботою не зробилося, нитки не полиняли, ну, просто все чудово. Але от якщо, наприклад, говорити, чи подобається мені робота, то от готова робота, то я можу сказати, да, що робота мені, ну, подобається. Мені подобається сам сюжет, мені подобаються кольори ниточок, які використовуються, вони дуже такі ніжні, дуже, ну, такі дитячі, гарні. Можливо, тільки от зайчик. Зараз я вам покажу поближче.
От, бачите, ось такі. Можливо, мені тільки зайчик не дуже тут так подобається. От, він трішечки такий, ну, не знаю, мені здається, можна було щось і краще придумати з цією мордочкою зайчика. Я, якщо чесно, думала, що, можливо, я щось тут поміняю. Бачите, він там всередині не вишивається, тільки от там щічки, цей ротик, носик. І я хотіла поміняти, вишити по-своєму, але я побоялася, бо я не знала, чи оці нанесені хрестики, вони такі були блакитного кольору, чи воно змиється, чи ні. І от, звісно, вже потім, коли я попрала цю роботу, я побачила, що все змивається, все нормально, але на той час, коли я вишивала, ну, якби я не була впевнена, що ці хрестики змиються, якби повинні би, але раптом не змиються. Тому я вже цю мордочку, ну, якби не зачіпала, залишила як є, то от, можливо, тільки в мене такі тут є сумніви на рахунок зайчика. Але от мені дуже кулька подобається. Дивіться, яка вона гарна. Ось так поближче хрестики виглядають. Ну, з хрестиками я намучилася, чесно кажу. От, сам процес, ну, мені не сподобався. От як говорити, що сподобалося, що ні, то сам процес взагалі не сподобався. Вишивати було мені фізично важко. От на руки це дуже було важко. І хоч сама ковдрочка, вона, здається, не важка така, вона легесенька, але коли її постійно тримаєш і вишиваєш, то ти відчуваєш вже важкість на руки. І як би я не вишивала, бо я пробувала цю роботу вишивати і в пяльцях, і без пяльців. Неважливо як, трішечки повишиваєш і втомлюєшся. От. І до того ж я ще намагалась трішечки ці хрестики вирівняти, тому що хрестики надруковані були жахливо, вони просто косо-криво були надруковані. І я намагалась якось вирівнювати, але тут так получалось. Рівняєш один хрестик, другий перекособочений получається. Рівняєш вертикальні хрестики, горизонтальні криві. Горизонтальні з'їхали, і навпаки рівняєш горизонтальні, вже вертикальні всі з'їхали. От через такі от, ну якби це не дрібниці, це якби сам процес, от дуже важкий процес був фізичний такий. Ну і от те, що надруковано криво, і тримати важко було.
Хоча треба сказати, що в мене трішечки швидше пішла робота вишиватися, коли я, по-перше, почала вишивати вишивку в два прокола. Я от вишивала на пяльцях, але в мене така вона ослаблена була, просто щоб, ну, якби, щоб тримати трішечки цю тканинку натяжку. Але так вона в мене ослаблена була, я вишивала в два проколи, і в мене швидше робота набагато пішла все ж таки, коли вишиваєш оцих два прокола, швидкість з'являється, робота швидше йде. І також я стала швидше вишивати, коли зрозуміла, що я всі хрестики не вирівняю, що все рівно десь там де щось буде криве. І більш того, окрім мене, на ці хрестики ніхто не дивиться, і коли буде готова ковдрочка, ніхто, ну, навіть я не буду придивлятись, де ті хрестики були кривенькі, де ті рівненькі хрестики були. І я після цього, як оце два прокола, і перестала звертати увагу на те, які криві хрестики, в мене робота швидше пішла. Хоча все рівно я не могла довго вишивати її, я вишивала так, якщо я день вишивала, я потім так втомлювала, що декілька днів я взагалі ніяку вишивку не брала. Тому процес, ну, якби не скажу, що він був легкий для мене. І також, коли вже робота в мене була, ну, вже вишиті всі хрестики, усе готове було, я розпорола ось цю окантовочку, вона була пришита, розпорола, щоб пришити зворотню сторону. От, я пришила зворотню сторону, пришила тканинку, яка була просто вдома. Мені вже так хотілося завершити цю ковдрочку, щоб не просто от лежала з готовими хрестиками, а щоб вже це прямо готова була ковдрочка. І от я пришила <laughs> ось такого кольору тканинку. Так, ну, трішечки не на ту сторону повернуто, ну ладно, ось так. Ось такого кольору тканинка. Да, вона взагалі якби, ну, не така ніжна, як сама ковдрочка, вона дуже така насичені кольори має. От, і, ну, як я вже сказала, я просто хотіла прошити, щоб, якби, ну, щоб вже була якби готова робота. Але потім я так подивилася, з дочкою ми поговорили, вирішили, що ні, все ж таки вона темнувата. Ну, що, думаємо, поїдемо в магазин, виберемо іншого кольору тканинку, якусь таку ніжненьку, підходящу, щоб сюди була. От, за кольором. Але тут виявилося, що онукові сподобалася саме оця зворотня сторона. Тому що я коли вже пошила, попрала, ну, принесла в кімнату йому, і йому зовсім було нецікаво дивитись на вишиту сторону. Він відразу став проситися дивитися цю сторону. От, і ми тут стали шукати там деревця, там хмаринки, там собачок. Вони тут в різних, бачите, є от песики ці є великі, є маленькі, так само хмаринки там можна знайти менші, більші. В общем, йому стало цікаво гратися, і вийшло, що ця ковдрочка більше вийшла як, ну, така інтерактивна ковдрочка. Ну і чому я дуже рада, тому що я б дуже була розчарована, ще б сильніше була розчарована, якби, ну, взагалі онук ніякої цікавості не проявляв би до цієї ковдрочки. Да, це, звісно, ковдрочка, там яка цікавість просто накритися, але, ну, мені сам процес дуже не сподобався, було важко, і тому, ну, я трохи так розчарована в цій роботі. От. Але онуку сподобалося, і ми вирішили, що ми більше нічого міняти не будемо, залишаємо цю сторону. Ну, мені це ще легше, тому що не треба нічого перероблювати. От. І якщо тако говорити по-чесному, чи вишивала би я такі ще ковдрочки, ну, я вам скажу ні. Це важко, це дуже важко, саме фізично важко, і я думаю, що набагато легше було вишивати окремими такими сюжетиками, підібрати любу вишивку, така, як вам подобається, і просто потім ці сюжетики зібрати в ковдрочку по принципу печворка. Да, це по часу, скоріш за все, ну, забере більше, тому що все ж таки, ну, коли є готова от така ковдрочка, де просто ти її зшиваєш і усе, ну, і то це я вже робила цю зворотню сторону, а так, ну, ще не завжди треба ту зворотню сторону робити. От. То, звісно, це якби легше. Але, от я хочу показати, от дивіться, як мені подобається. Але все ж таки з тими сюжетиками, якщо от самой збирати ковдрочку, то я думаю, ковдрочка получиться набагато цікавіше, тому що можна на любу там тематику підібрати. І взагалі, я думаю, що то було б цікавіше і все ж таки навіть легше, хоч довше. Тому я би більше такі ковдрочки не вишивала. Ну, і чесно кажу, якби ще онуку не сподобалась зворотня сторона, то я була б набагато більше розчарована в цій роботі, ніж Коли він от, йому хоч гратися цікаво. От. Звісно, що кожен вирішує сам, вишивати такі чи роботи, чи ні, ну для себе я зробила такі висновки. Напевно, якби я десь зустріла якесь відео про ковдрочки, що десь би хтось би отак розказав, чи є якісь труднощі, коли вишиваєш такі ковдрочки, чи немає, чи це важко, чи це, ну, взагалі, про самі ковдрочки, так як от іноді про звичайні набори для вишивки, то, скоріш за все, я б, напевно, і не бралася вишивати ковдрочку. Хоча, ну, хто його знає, можливо, і поки сама не попробуєш, то ти не можеш сказати, да, там, чи підходить тобі така робота, чи хочеш ти вишивати, чи не хочеш. Ну, от на даний момент, якби в мене зараз хтось питався поради, чи от я хочу купити наборчик, чи варто, я б сказала, що ні. Ну, воно не варто. По-перше, це непрактична річ. Я не знаю, як в кого, але, ну, окрім того, що це важко вишивалося, це ще непрактична річ. Ми нею майже не користуємося як ковдрочкою, онук більше грається, ніж ми накриваємо цією ковдрочкою. І ще добре, що я от зробила цю фланель таку пришила, що вона ще така м'ягенька, приємна виходить. А якби ще просту тканинку бавовну пришила, то було б, мені здається, ще хуже, ще гірше. От, тому, от дивіться, ковдрочка не використовується за призначенням, річ, ну, така, якби непрактична виходить. От, тому я не знаю, чи я б хотіла би вишивати ще раз якусь таку ковдрочку. Скоріш за все, ні, як я вже казала. От. І взагалі от мені цікаво, чи от вашу думку, що ви думаєте про це? Чи ви вишивали би такі ковдрочки? Чи може от ви вишивали ковдрочки? Ну, для вас оце практична річ, ви нею користуєтеся. От. Чи це більше все ж таки от вишиваються такі ковдрочки, знаєте, як от на пам'ять, щоб була там от від бабусі, там, чи від тьоті, там, чи от навіть коли мама вишиває своїй дитинки ковдрочку, не знаю. От поділіться, мені от цікава ваша думка. І взагалі, ну так цікаво, чи багато є таких, ну, чи багато таких речей вишивається саме ковдрочок. Я колись бачила, здається, Лука С випускав набори з ковдрочками, бо щось в мене таке, ну, десь там запам'ятало щось рожевеньке і сине, і блакитненьке. Ну, хоча я не впевнена, що це Лука С. А от відшивів все ж таки, ну, от якщо пошукати, їх якби і немає. Я десь там читала відгуки, хтось писав, що, ну, це був відгук, я не знаю там за який рік, там 15 років назад, здається, хтось там написав десь в інтернеті, я знайшла, що дуже зручно, все, ті, нанесені хрестики, зворотня сторона. Ну, я не знаю, як це може бути зручно вишивати. Хіба що, якщо, наприклад, там не хвилюватися, яка в тебе зворотня сторона, просто протяжку цю робити, виводити голочку на зворотню сторону, вишивати і не хвилюватися, що там в тебе ниточки якісь там зі зворотньої сторони, бо ж там якби ніхто й не бачить, не знаю. Тому мені було б дуже цікаво, якби ви поділились своїми думками і, звісно, особливо ті, хто має досвід вишивання ковдрочок. От мені дуже цікаво вашу почути думку. От. Тому ось така в мене робота. Я ж кажу, якби не зворотня сторона, напевно, це була б робота розчарування. Ну, а так, поки що не дуже практична річ, але, ну, граємося, <laughs> якби річ іграшка. Хоча, хто його знає, можливо, як онук там на півроку стане старшенький, то, можливо, йому цікаво буде такою ковдрочкою вкриватися. Не знаю. Ну, подивимося. Якщо щось поміняється, обов'язково скажу. Можливо, заберу свої думки <laughs> назад і скажу, ні, я була все ж таки не права, це класна ковдрочка, вишивайте. Ну, поки що я би не рекомендувала вишивати ковдрочки, бо я вважаю, що, ну, це просто даремно потрачений час і все. Ось так. Тому ось така в мене робота готова. Нарешті я її показала. От, я одразу планувала зробити окреме відео, але от якось, ну, в мене цього року взагалі все виходить якось не так, як хотілося би. От. Але нічого. Краще пізніше, ніж ніколи. Тому ось показала. Ну і що ж, і зустрінемось з вами в нових відео. До зустрічі!